Ісусу Христу! Моє бажання поговорити трішки про милосердя, про співчуття. Та як я останні, скажімо, тижні по-особливому задумуюсь, чому ми багато що знаємо, але так мало робимо. Напевно, особливо мене так підштовхнуло до особливих глибоких переживань, особливих глибоких переосмислень. Це новина, яку я прочитав, яка сталася в християнському, зауважте, богословському коледжі, він навіть університет, Принстонський університет богослов'я. Вони зробили вчителі таку якби експеримент. А саме, вони сказали, що всі мають підготувати проповідь, і спеціально роздали місця, по яких потрібно підготувати проповідь. І більша частина студентів, вони отримали місце, де потрібно було підготувати проповідь про доброго самарянина. І вони підготували, вони розсуждали, і вони виголошували цю проповідь. І після того, як вони якраз в цьому всьому були, і більшість з них агітували і проповідували, що треба бути добрими самарянинами, вони зробили, суть така була експерименту, що треба було перейти з одної будівлі в інше, тобто приміщення, там була дорога. І на тій дорозі вони посадили чи поставили, чи просто був дід, який досить стогнав сильно. І всі ознаки говорили, що йому треба допомога. І там досить багато студентів. Як ви думаєте, скільки помогло тому дідові? Християн, відроджених дітей Божих, з образуванням, богословів. Не одного. Не одного. Всі вони мають навчання, всі вони спішили. Ну, зауважте, всі вони роздумували про те, що треба бути добрими самарянинами. Мене це насторожує по-особливому в контексті того, що ми так само ж приходимо, можливо, не зовсім те, але щось подібне. Ми роздумуємо, ми говоримо про те, якими нам треба бути. Але питання, чи ми є такими, коли виходимо звідси? Чи на роботах, чи в школах, в університетах ми такі є? Чи можуть наші вчителі, наші, скажімо, шефи, наші інші, хто з нами працює, сказати, да, він, і можуть сказати, він самарянин добрий. Його щось інше, ніж інших. Мене це тривожить. Мене це тривожить, тому що я проповідник, і я думаю, наскільки я те, що говорю, те, що я роздумую, те, що я вчу, я практикую. І хочу, щоб ми зауважили, наскільки Бог бажає від нас більше не просто знань, розуміння, як практики.
Он гляньте, у вас гарний віршик. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Це старий заповіт. В новому заповіті Ісус прийшов і показав, як дякувати. Він показав, що дякувати Господу за Його милосердя – це найбільше проявляти милосердя, це найбільше являти в житті вдячність, і тим самим прославиться Бог. На всякому місці, всякому ділі, всякий час жити так, щоб твоє життя була подяка Богу. Оце оцінка, оце відношення до життя. Як я сказав, я хочу, щоб ми коротенько, але все ж таки порозмірковували і перейнялися цією думкою. І я так хочу порозмірковувати сьогодні трішки про співчуття. Що ми побачили, наскільки сьогодні, я так називаю, криза співчуття. І нам потрібно зауважити це, і особливо в контексті із української історії, те, що сьогодні в Україні відбувається, нам потрібно це по-особливому зауважити, що це виклик навіть від Бога в реаліях наших, що ми маємо співчувати, ми маємо проявляти милість. І тому я хотів би, щоб ми трішки пороздумали, що є співчуття, чи ми розуміємо, що таке співчуття, і що Біблія як характеризує і як вона подає нам милосердя і співчуття. Я хотів би зачитати для нашого такого короткого роздуму два віршика, або два, точніше, два місця Слова Божого. Перше, це буде книга приповістей Соломонових, 14 розділ, 21 вірш. 14-21. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блажений. Друге місце, це буде друге післання апостола Павла до Коринтян. З першого розділу я хочу просто, щоб ми зауважили, що апостол Павло, коли описує нашого Бога, він говорить про Бога, як про Бога, третьому віршику такого. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Зауважмо далі. Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Інший український переклад каже, Бог глибокого співчуття. І далі для нас говориться, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бог милосердний, Бог добрий, Бог потішає. Знаєте чому? Що ми були добрі, милосердні і потішали. Бог найбільше нас розуміє. Інколи ми самі себе не розуміємо, а Бог нас розуміє, щоб ми навчились розуміти інших.
Ми інколи так попадаємо в такі ситуації, що не знаємо, що з нами робиться, і не знаємо, що таке. Самі не розуміємо, а Бог каже, я тебе розумію. Я розумію твоє переживання, твою біль, твою тяжбу, твої, можливо, гріхи чи, можливо, інші моменти. Я розумію. Но Він хоче, щоб і це розуміння прийшло в наше життя, щоб і інших ми старались зрозуміти. Сьогодні, я ще раз хочу повторити, сьогодні криза співчуття. А не співчувають, тому що не розуміють. Лише людина, яка старається зрозуміти, вона може поспівчувати. Мама найкраще розуміє свою дитину, навіть тоді, коли дитині здається, що мама не розуміє. І тому мама найбільше співчуває своїй дитині. Коли, можливо, все суспільство і все оточення, воно говорить, та глянь, яка твоя дитина нехороша. А мама любить її, співчуває і милосердствує на її. Чому? Бо розуміє її. Хоча, можливо, різний вік. Бог описує цю картину, що мама любить свою дитину, мама співчуває, мама милосердствує і каже, навіть якщо і мама забуде свою дитину, то я що? Не покину, не залишу. Чому? Тому що я найбільше знаю тебе, найбільше розумію твої реалії життя. І той контекст, який ми проживаємо, і ті реалії, з якими ми стикаємось, Бог каже, я розумію. І тому милую, і тому проявляю любов, і тому надихаю. Ми особливо благословені нашим Богом. Но це благословення, воно по правді стає благословенням, коли ми його і далі передаємо. Коли ми його далі трансформуємо для оточуючих. Не просто в своє знання, бо коли тільки в знання, то ми стаємо гордіці, ми стаємо напищені, формалістами і тому подібне. Віддаляємось від людей, но Бог сказав, щоб ми приближались до людей. Ідіть по всьому світі, не сидіть, а ідіть. Ну як йти, якщо ми далекі від людей, не розуміємо їх? Ісус же прийшов і пішов по людях, до кривих, сліпих, обтяжених, ті, які мають вади, ті, які мають проблеми. І Він став близьким з ними. І він почав переживати те, що вони переживають. І люди почали тягнутися до нього. Раніше фарисеї також проповідували закон Божий, також жили за законом Божим, також поводились так, як закон Божий. Але вони були формалістами, вони були законниками. І коли ми чуємо законниками, це все ж добре. Але в наших ушах це звучить як недобре. Чому? Бо вони спотворили цей інститут законності. Тому що вони знали закон, але були далекі від людей, не співчували, не любили людей, а говорили, ти в гріху, за це треба тебе наказати. Ісус же прийшов, коли приходять до нього і кажуть, закон каже, що треба таких наказати. Що робити? А він співчуває, а він проявляє милість, а він проявляє любов. І оце те, що він зробив, показав на ділі. Не просто сказав, любіть, співчувайте, помагайте, оказуйте доброту і інші речі. Ні, він це зробив.
І його послідовники, вони зробили дещо, те, що, можна сказати, вплинуло на весь світ. І те, який сьогодні світ, як ми говоримо, що він жахливий, що він, можливо, страшний і недобрий, але в той же час, якби ми почитали історію, і хто, можливо, з вас цікавиться з історією, ми можемо побачити, якби Ісус не народився, якби Ісус не прийшов на цю землю і не зробився тим, ким Він став, я не знаю, чи ми взагалі хотіли б тут жити, на цій землі. Тому що в античному світі, наприклад, я хочу декілька моментів, що ми зосередили, хто не читає історію і не цікавився, що було в античному світі. В античному світі більшість дівчат, от які сьогодні є, можливо, у вас не було б живих. Тому що, якщо народжувалась дівчинка, більше всього, що її кидали в річку, і вона топилась. Тому що потрібний треба було, правильний пол. Історики говорять, що, наприклад, в першому столітті приблизно на 1 мільйон хлопчиків, на 1 мільйон дівчаток приходило 1 мільйон і 400 хлопчиків. Тобто 400 тисяч загинулих було дівчаток. І це не тому, що не любили, тому що, можливо, хтось якийсь поганий було. Це була норма життя. Хотіли хлопчиків. А якщо з вадою дитинка народжувалась, її зразу залишали. І вона не потрібна. І це не то, що хтось там, знаєте, скрито це робив. Це робилось розповсюджено, це всі знали. Но знаєте що, появились люди, які почали підбирати цих дітей, які почали рятувати цих дітей. З вадами почали лікувати їх і почали дивитись за них, усиновлювати їх нашою мовою, якщо можна сказати. І знаєте, хто це були? Це ті, які перейнялися цією ідеєю співчуття, ідеєю проявляння любові. Розуміння того, що Ісус сказав, зробите оце найменшому, це зробите мені. Ісус говорив це. Появилися такі люди, яку ми пізніше знаємо, це Церква Христа, які почали проявляти співчуття, які почали повсюджувати своє слово, слово Євангелія, слово доброти через діло служіння, через милість, через милосердя, через любов, через співчуття. Що дуже цікаво, якщо жінка переживала свого чоловіка і в грецькій, і римській культури, вона отримала штрафи. Тобто величезні налоги. Тому що та культура, вона розуміла, що якщо жінка пережила, тобто це вдова, вона тяжба для держави. Ніхто не хотів таких жінок мати при собі, в своїй державі. Ну навіть вже до Тимофія ми читаємо, що церкві потрібно було робити з цими жінками. Правда ж? І коли ми читаємо перше століття, ми читаємо, що дізнаємося з історії, що церква почала брати на поруки їх, почала брати на обезпечення.
Церква. Чому? Тому що проявляла співчуття, проявляла милосердя. Я чому це говорю? Тому що сьогодні нам потрібно зауважити, коли ми дивимося на всю історію, ми можемо побачити, що справді були християни, які перейнялися цією ідеєю, цим розумінням, що треба жити в любві і проявляти співчуття, і проявляти милосердя, бо наш Бог такий. Но були і інші, які не робили цього. І, відповідно, церква, вона в розрусі ставала. І, відповідно, церква зникала. Коли немає цієї суті її, любві. І побачив, що ви діти мої, що ви церква, коли між вами, коли вас, коли просто буде виходити в вас любов, сутність вашого життя – любов. Нам сьогодні ж потрібно зауважити, яка ми церква. Кожен християнин, який він, наскільки він переймається переживанням, життям оточуючих. Співчутлива людина та, яка приходить до людини, яка переживає переживання, чи проблему, чи якісь хвилювання, і каже, я з тобою, ти не один на цій землі, в своєму випробуванні. Скільки людей сьогодні залишаються наодинці зі своїми хвилюваннями, проблемами, болезнями і тому подібними речами. Я не знаю, чи ви знаєте таке дослідження, воно досить колись років 2-3 назад охопило, скажімо, всю інформаційну систему. Дуже популярна була така новина. Не знаємо навіть, як вона йде, але говорить про те, що дослідники досліджували серед діток, що таке любов. Вони просто робили опитування і говорили, що таке любов. І діток взяли категорію з 4 до 8 років. І в тій номінації, що таке любов, переміг один хлопчик 4-річний. Тому що всіх тих, хто досліджував, їх вразила подія, яка сталася в його житті. А саме, в його житті так трапило, що в сусіда померла жінка. Це був дідушка, але померла жінка. І одного разу він бачить, що його сусід, він плакав на лавочці, і він зайшов на його подвір'я і сів йому на руки. Він просто посидів. І коли мама запитала, що ти йому говорив, він каже, нічого. Я просто поміг йому плакати. Напевно, ця історія має нам показати, наскільки ми вже дорослі забули, можливо, навіть не розуміємо, що таке співчуття, що таке допомога, що таке любов. Наскільки сьогоднішня система цінностей, вона змінилась. І нам треба знову почати читати Нагорну проповідь, хто блаженні. Нам сьогодні знову треба почати притчі читати, хто по правді блажений. І ми сьогодні зачитали, той, хто лагідний до Бога, той, хто оказує милість. Які сьогодні цінності в церкві Ісуса Христа? Мене по-особливому здивував випадок, коли я читав історію церкви, як в третьому столітті, є такі, його назвали пізніше Святий Лоренц.
Що дивно сталося? Коли було переслідування церкви, і його один із римських найомників сказав, що він був диякон церкви, сказав, принеси всі коштовності церкви, то він приніс. Але він привів сліпих, кривих і всяких таких, як ми кажемо, бездомних. І він каже, це сокровище церкви. А вже ж його зразу стратили. Но ця подія, особливо для християн, вона в той час дуже осилила і вплив зробила. Тому що справді, які наші цінності? Кого ми бачимо, кому послужити, і кого ми справді кажемо, оце найбільше, що цінне в моєму житті. Оце найбільше, що мені важне в моєму житті. Коли ми споглянемо на Ісуса, ми побачимо, що люди і переживання людей, і проблеми людей, ось що тривожило Ісуса. Його графік роботи, він визначався тим, що програмували люди, або потребами людськими. А вже ж я хотів би, щоб ці такі короткі, можливо, думки, вони спровокували нас до глибокого осмислення свого практичного життя. І як я на початку говорив, ні в якому разі не хотів би, щоб знову це певна інформація тільки лише була, лише певне таке розуміння того, як нам треба жити. Ми й без цього і проповіді, без цих роздумів знали, як нам треба жити. Но питання, чи ми живемо. Я хочу, щоб Дух Святий по-особливому, що ми переживали за це і молились, і просили: Дух Святий, навчи мене бачити блаженство в даванні, блаженство в милосерді, блаженство в співчутті, блаженство, блажений, хто лагідний до Бога. Наш Бог, Бог всілякої потіхи. Він каже, я не залишу тебе, я не пройду мимо тебе, я завжди поруч з тобою. І він хоче, щоб його дитина, вона так само завжди не проходила мимо нужди, завжди проявляла співчуття, любов і переживання за когось. Тож давайте, Церква Ісуса Христа, покажемо, що живий Бог, і ми діти Його, які по правді на цій землі не просто так. Но ми маємо ціль, і наша місія є від Слова Божого. І наше призначення, воно скероване Словом Божим, і будемо виконувати Слово Боже. Амінь.